Друзі, привіт! Сьогодні ми висаджуємо кукурузу. Висаджуємо кукурузу в селі Піски-Удайські на Полтавщині, на знаменитих легендарних полтавських чорноземах метрової товщини, такі вони тут. Тут росте все. Що ж має вирости у нас? А у нас має вирости смачна кукуруза цукрова, Біколор. Біколор, хто не знає, це кукуруза, де на одному качані і білі, і жовті кукурузини одночасно. І таку смачну біколор кукурузу від фірми Spark Seeds, яка називається Respect, я зараз буду садити. В чому прикол цієї кукурузи? Вона одна з найбільш ранніх кукуруз, вона надрання, в неї дуже невеликий термін дозрівання. І за рахунок того, що я вирішив трохи заморочитися і висадити цю кукурудзу з розсади, а це нормальна така заморочка, гектари з розсади не висадиш. Але для мого городу ми, я думаю, за день справимося і десь близько 1500 рослин посадимо. Так ось, таким чином я хочу виграти час і хочу отримати надранній урожай і порадувати всіх смачною надранньою кукурузою. Для того, щоб подивитися, а чи дає щось взагалі ця розсада, я спеціально перед цим висадив іще кілька рядків кукурузи традиційним способом, сіючи насіння просто в землю. І буду дивитися, що все-таки вийде у нас із звичайної землі і що в нас вийде із розсади. А як я сажу кукурудзу з розсади, я зараз вам покажу. Ось така у мене мобільна станція по висадці кукурузи. Тут касети на 77 комірок, в яких я садив кукурудзу, і приблизно ось так виглядає наша розсада. Цій розсаді зараз десь 2,5 тижні, десь близько 1,5 тижні з моменту сходів. І вона розвивається досить швидко і має вже зараз досить потужну кореневу систему. Я вам потім цю кореневу систему покажу. Ось мої посіви. Ось так я зробив тут отакі ось лінієчки. І ось так вона в мене росте. Для чого ці лінієчки? Книжка пише, що відстань між кукурузою має бути десь близько 40 см рослина від рослини. Тому на відстані 40 см у нас є ось ця мотузочка. І на відстані 40 см одна від одного ми закопуємо ось ці прикольні кукурузинки.
Приступаємо до висадки. І тут я вам покажу ось це. Вилка. Що робить в кадрі вилка? Вилка, подумаєте, Марченко, нахіра тобі на городі вилка? Вилка нам для того, щоб діставати розсаду з комірок касет. Розсада в комірках сидить дуже плотненько. І для того, щоб вона нормально пересадилась, нам дуже бажано виняти її з кореневою системою і так, щоб ця коренева система мінімально травмувалася. Для цього я беру вилку, підходжу до розсади і починаю цю розсаду отак ось за допомогою вилки діставати. Кілька разів хитнув, потягнув на себе. І ось так у нас виходить рослинка, яка взята повністю з ґрунтом. І я обіцяв показати кореневу систему. Ось дивіться, яка коренева система. Вона потужна, бо ці рослини вже десь близько півтора тижня вирощувалися в теплиці. Вони випустили велике коріння, і тепер, коли рослина висадиться в ґрунт, вона буде мати хороший кореневий апарат, який дозволить краще цій рослині дати старт. Я дуже сильно сподіваюся, що ця рослина почне стартувати досить потужно. Ну що ж, висаджуємо. Разом з цією вилкою я беру зараз цю рослину і опускаю в землю в ямку. Дуже зручно, рослина не травмується, вона із своєю кореневою системою, вона повністю із всім своїм зараз знаходиться в землі, буде добре рости і чудово розвиватися. І я сподіваюся, дасть хороший і ранній урожай. Я дуже люблю різні експерименти і сподіваюся, що цей експеримент буде успішним. Наголошую, що те, що я роблю, може бути не дуже правильним, бо я не є професійним агрономом, я просто вирощую городину на своєму городі, і я показую просто те, що роблю я і що в мене виходить або не виходить. Про результати я повідомлю пізніше, коли це все виросте. У мене є контрольний посів кукурузи, яка посіяна просто в землю, і в мене є кукуруза, яка висаджена розсадою. Я хочу подивитися, як буде себе почувати та і інша, порівняти і потім розказати вам про результати. Тож, сійте смачні і корисні продукти, користуйтесь класним брендовим насінням, тому що це реально береже ваші нерви і вашу працю. Ви вкладаєте один і той же свій труд, що в якусь рослину звичайну, що в якусь рослину сортову, яка має хороші, дуже смачні якості. Я завжди сію найкраще, сію смачні гібриди і дуже сподіваюся, що ви будете слідувати моїй пораді і будете мати завжди смачне, завжди урожайне, завжди найкраще, що можна виростити на городі. Бо, слава Богу, наша українська земелька дозволяє вирощувати дуже-дуже-дуже класні речі тут. Тож, хай у вас все росте. До нових відео!